В Первомайській громаді відкривається відкритий турнір з міні-футболу на Кубок мера. Матчі проходять на полі зі штучним покриттям біля ФОК «Ангар Спорт». Кожні вихідні підтримати свої команди приходить велика кількість вболівальників. 17 вересня спостерігав за грою команд також і наш земляк, срібний призер чемпіонату з міні-футболу серед студентів Андрій Теряєв та його перший тренер, головний суддя первомайського турніру Дмитро Воробйов.
Я народився в місті Первомайський Харківської області. Тут я навчався, тут я жив, мене виховували. В 11 років я вирішив піти вже на футбол в ДЮСШ місцевий до мого першого тренера Дмитрія Володимировича Воробйова. Грав за дюшку, потім вже, коли вже трошки підріс, вже був час там переїжджати до Харкова на навчання, почав займатися, більше перейшов з великого футболу в футзал і знаходився в міні-футбольному клубі «Локомотив Харків». Зараз його існування вже закінчилося. Пробув в ньому десь 4 роки, в дублі грав, там підпускали за перший клуб, але тоді ще був такий малий, можна так сказати. Тому потім вже закінчилось існування, вже потім перейшов, почав далі рухатись, приїхав до Одеси, там 2 роки програв в епіцентрі одеському, в екстралізі, в чемпіонаті України, вищій лізі. Після цього було запрошення до Дітрейдингу. Вони базувались в Славянську, але грали ми в Сєвєродонецьку, який наразі тимчасово окупований. От, я там програв рік, і після цього там був контракт тільки на рік, закінчилася співпраця, і далі було запрошення до Львівської енергії, де наразі я зараз знаходжусь, вже другий рік контракт. Там я граю, там я живу.
Від виступу збірної України на світовій першості залишились незабутні спогади, зазначає майбутній майстер спорту міжнародного класу.
Чемпіонат світу проводився в країні Португалія, в місті Брага. Там в двох містах проводилося, вони просто поруч знаходяться, Брага та Гімараєш, от, в двох залах. Ми приїхали, у нас було одне тренування, потім вже почався чемпіонат. За сім днів чемпіонату ми зіграли 6 ігор. Кожен день були ігри, тільки одна перерва була, один день. Ми там трошки відпочили, подивилися місто, трошки відчули той менталітет. Ми першу гру грали зі Словаччиною, ми її виграли 4-1.
То груповий етап був, виходило дві команди. Другі були в нас збірна Бразилії з нами була, з якою ми надалі грали в фіналі. І третя команда була збірна Оману, то більше там азіатські команди і так далі. От, ми їх виграли 9-0. В групі Бразилії ми програли, получається, 5-2, 5-3, чесно, не пам'ятаю. От, Бразилія для нас з першого разу зразу показалась вообще просто там на три голови вище команда, бо всі гравці, які там знаходилися, ми знаємо, що вони грають в вищих чемпіонатах світу, тобто в Іспанії, Португалії, в Бразилії, там всі, ну, хлопці більш досвідчені, набагато сильніші нас, але ми знали, що ми можемо пригнути вище голови, тому що наразі зараз триває війна в нашій країні, і дякуємо ВСУ за таку можливість, в першу чергу, що нам є право представляти свою країну на своєму, так сказати, фронті, на спортивному, де в нас більше виходить. Тому ми прославляємо там, вони захищають нас тут. Тому якось ми так знали, що нам треба буде пригати вище голови. От.
І ось настав день фіналу. Як враження від фіналу з бразильцями?
Враження, в першу чергу, це взагалі інший рівень, тому що організація, інфраструктура в місті, в чемпіонаті світу в цьому проводилась взагалі на вищому рівні. Ну, для нас то було таке щось космічне. От, ми всю гру, як то було надивно, типа, що ми вели всю гру вели, але наразі в кінці нас не вистачило, вони зрівняли рахунок, перейшов матч в овертайми, і в овертаймі ми вже там пропустили два м'ячі, і наразі ми програли 6-4, але дали дуже сильний бій. Що можу сказати по відношенню до самих нас, до збірної країни України, до нас там відносилися в першу чергу дуже поважно, навіть жителі просто Португалії. Ми гуляли по місту, їздять машини, всі кричать там «Слава Україні!». Там ми йшли, було відкриття, виходить, того чемпіонату світу, ми йшли по центральній вулиці, по площі, і там люди чуть ли не на коліна там ставали, бо дуже до нас сильна повага. Були прапори України просто від жителів Португалії. Тобто ставлення дуже було гарне до нас. Але щодо того, що але нас там суперники не хотіли бачити нас в якихось фаворитах. По-перше, судді там трошки по-інакшому ставилися, гравці, вболівальники, коли вже були ігри, то вже трошки не так. Бо, ну, ті нас поважали, але Не хотіли нас бачити в фіналах і так далі, але ми пригнули вище голови, ми зробили свій мінімум. Трошки прикро, бо ми вже повірили в свою перемогу, напевно, і вона зіграла такий злий жарт з нами. І ми програли. Але ми задоволені тим, що ми представили країну і зробили такий непростий шлях.
Андрій згадує перемогу над однією із кращих збірних світу та впевнений, все буде Україна.
То був полуфінал проти господарів цього чемпіонату, проти збірної Португалії. Нас з перших хвилин душили, можна так сказати, таким терміном. Нам просто зразу спочатку нам поставили пенальті, ми відбили, ми забили. Спочатку перше нам забили, ми зрівняли, потім ще й вийшли вперед. Ми всю гру вели, але на останніх секундах основного часу нам забили гол. І в полуфіналі там не були овертайми, а зразу пенальті. Який момент запам'ятався, то в першу чергу, коли ми били пенальті, в нас воротар відбив три пенальті підряд. Ні, не підряд. Першу пропустив і потім три підряд відбив. А ми реалізували свої пенальті і вийшли вперед. Болівальники там просто по-іншому вообще ставилися до нас. Дуже, дуже було багато негативу, що саме ми вийшли, а не вони. Ну, бо вони господарі, трошки все ж таки до нас ставлення було таке, що вони мали б пройти. Але ми зробили більше, ніж могли. Ми знали, що так потрібно бути. Я вважаю, що такі турніри мають проходити. Ми маємо старатися жити нормальним життям. Все для цього робить наші військові. Ми маємо розвиватися і в спортивному, і в фінансових планах для економіки країни, то в першу чергу. От, такі турніри, то тільки плюс. Первомайщина завжди славилася своїми командами, своїми гравцями. Дуже сильні тут дюшка, школа працює на вищому рівні, як для таких міст, скажімо. От. І я радий, що тут живе футбол, живе спорт, і люди хочуть займатися цим. Такий ажіотаж, приходять люди дивитися, тільки плюс.
Побажання.
Побажання молодим, що я хочу сказати, що якщо вони прагнуть розвиватися і досягати якихось висот саме в цьому виді спорту, в першу чергу то дисципліна, то не боятися помилятися, бо без помилок ніякого досвіду нічого не буде. І що я можу сказати? Не ходіть по злачним містам.
Ходіть краще на турніки, на спортивні майданчики, на футбол.
Перший тренер срібного призеру чемпіонату світу добре пам'ятає свого вихованця та пишається ним. Заключні матчі чемпіонату світу тренер дивився по інтернету.
Андрей хороший мальчик, трудолюбивый, исполнительный. Могу сказать, что добрый, отзывчивый, всегда отзывается, что ему не попросишь, что он всегда придет на помощь с ребятами. Для тех, кто занимается или хочет заниматься спортом, приглашаю заниматься в нашу Первомайскую спортивную школу. Как видите, у нас тут вырастают свои таланты, можем воспитать, научить. Приходите. Спорт – это здоровье. В связи с военной ситуацией я был в отъезде, то есть я находился не в Первомайске, а был на Западной Украине, но там периодически смотрел, кое-какие игры смотрел, не все, но полуфинал я посмотрел полностью, и финал я посмотрел. До этого не получалось у меня. Честно говоря, не ожидал, что у нас могут быть такие ребята, что мы на уровне с такими командами, как Португалия и Бразилия. Ну, довольно-таки впечатлен был выступлением нашей команды.